Не встигли зібратися. Кентаври сорок, ну, сорок, сорок сил, чотири на чотири, ес де. Це подвійні диск зчеплення. Вже замовили їх нас наші партнери під клієнтів. Тому ще маю два. Дозбирають їх сьогодні. Поспішіть замовити. Кентаври сорок кінських сил, чотири на чотири, чотирьохциліндрові, менше вісьми тисяч доларів. Наголошую, це просто такі, скажімо, я думав, що раніше в нас була, раніше не думав, а знав, раніше у нас була Джима. Вона була е, там, вісім сімсот, щось такі гроші. Е, тепер є Кентавр, це той же Д В сороковка. Зважте на це. Ось така справа. На зв'язку. Чекаю ваших замовлень, дзвінків. Поки є, ще поки маю на площадці.